Друзі, вітаю! Володимир Зеленський сьогодні робив заяви вчора для французької преси щодо мирного врегулювання, що російські війська можна не виводити, а переговори можна починати уже на дипломатичному рівні. Ну і Росія зробила йому відповідь, дала відповідь. А, яку відповідь? Це людина з першого рукостискання Путіна. Давайте проаналізуємо, але підпишіться на цей YouTube канал. І друге, зробіть донат для наших хлопців на півдні, спецпризначенці. Збираємо на двадцять п'ять потужних дронів, які з допомогою штучного інтелекту будуть влучати на відстані вісімдесят кілометрів. Тому підписка, донати, ми починаємо. Прес-секретар правителя агресори, країни-агресори, маленького такого правителя, метр шістдесят, а Дмитро Пєсков заявив, що Росія начебто відкрита для переговорів щодо припинення війни в Україні, але не довіряє українській владі і наразі на саміт миру за участю Р Ф не готується. Це трошки ставить під сумнів слова, що Зеленський сказав, що вони точно будуть і вони мусять бути, і світ їх змушує. Росіяни виходять, кажуть, що їх не буде. Друге, росіяни розпускають плітки про нелегітимність Зеленського. В Україні вже цю історію давно проїхали, забули і взагалі про це ніхто не думає. А в них є дві тези. Одна – нелегітимність, а друга – ми йому не довіряємо. Ви серйозно? Та ми вам взагалі не довіряємо. Тут дуже важливо для українських керівників, коли вони вас побачать, стриматись, щоб вас там і не похоронити. І ви розповідаєте, що ви нам не довіряєте. Люди, які напали на наші сплячі міста, люди, які бомблять наші лікарні, які бомблять будинки з дітьми, мирні будинки. Це ви нам не довіряєте? Да вам весь світ не довіряє. Ну от вони сьогодні <laughs> заявляють, що вибачте, українцям ми не довіряємо. Ну окей, підписуйте тоді угоду з китайцями, да? Але знову ж таки, що підписувати? Тому що поки що всі говорять про те, що ось будуть, будуть переговори, але реально на стіл ніхто нічого не ложить. Більше того, у всіх уже недовіра один до одного, і в Росії заявили, що хочуть отримати від Трампа його мирний план щодо України. Мовляв, вибори скоро. Ну от, а Рада Федерації на чолі з Валентиною Матвієнко, державною українською зрадницею, яка чкурнула свого часу в Росію, там зараз очолює ці всі органи, каже, що Трамп має пояснити, в чому полягає його план щодо України. По-перше, ми не знаємо, в чому він полягає. А інтерпретаторів, трактувальників думок Трампа з приводу мирних переговорів щодо України вже більше, ніж синів лейтенанта Шмідта. Отак от сучасну літературу читає Матвієнко. Здебільшого це колишні наближені, але ми не готові за таких умов давати оцінку плану Трампа, каже Матвієнко. Саме тому, вона каже, хотілося б отримати цей план, щоб можна було дати йому оцінку. Тобто росіяни не довіряють нам, не довіряють Трампу.
І це добре, бо ніхто з вище перечислених не довіряє росіянам. Так от, Пєсков додав, що розмовляти з українською владою вони готові, але, на думку Кремля, нам, українцям і нашій владі довіряти не можна. Ви пам'ятаєте, що Медведчук писав, що спікер тепер головний. Зараз я чув плітки, що, мовляв, вже ще місяць і спікер не буде головний, вони вже призначать нового головного. Можливо, це буде новий голова уряду, можливо, хтось із політиків, але який не займає посаду. Ну, одним словом, в них кукуха поїхала давно. Вони ж всі там юристи-конституціоналісти, і вони самі визначають, кому довіряти, кому не довіряти. Ну і загалом, що <laughs> робити в Україні. Ну, знову ж таки, в них завжди є Янукович, якого можна дістати з одного місця, наприклад, з Ростова, і привезти, і будь-що ним підписати. До речі, його можна сюди й не везти, не треба тягати в Білорусь чи на окуповані території, ним ви в Ростові можете що хочеш підписати. Так от, е, Пєсков поскаржився, що Росія бачить невиразне міркування про можливість переговорів, за якими потім не слідує конкретика. Говорячи щодо ідеї участі Р Ф у другому саміті миру, Пєсков зазначив, що ніякого саміту за участю Росії не готується. Отак от, це для тих, хто думає, що Росія готова виводити війська, чи Росія готова поступатись територіями, чи Росія готова шукати мир. Росія не публічно ходить, обдзвонює, присилає різних там своїх напіволігархів і різні насадки для олігархів. Але коли виходить розмова в публічний простір, жаліється на нас німцям, американцям, французам, будь-кому жаліється, але тільки справа доходить до конкретики, росіяни одразу зливаються і починають говорити, ми тим не довіряємо, тут ті нелегітимні. Ну, давайте, окей, скажемо, а ваші легітимні? Матвієнко, Путін, Медведєв, вони легітимні? Але знову ж таки, повторюсь, зараз треба розуміти, про що йде мова. Тому що ми тут теж заявляємо мирний план. І який мирний план? Ми від своєї влади теж не бачили, про що зараз йде мова. Але в Британії екс-міністр оборони Шапс заявив, що переломний момент у боротьбі із Путіним настав, і еф шістнадцять як не найкраще це демонструють. Ну, от, про це він заявив в своєму твіттері. Ну, от, за його словами, перші українські пілоти еф шістнадцять закінчили навчання з польотів на винищувач ще у березні цього року. Британія і союзники повинні продовжувати робити все можливе, щоб підтримати Україну в її битві за небо. Ну і, власне, визначає, що це якраз є той фатальний роковий момент, коли дуже переломні історії можуть статися на території України, на полі бою, і якраз таки росіян можна добити. Ви знаєте, що Британія трошки інакше дивиться на серію переговорів. Вони кажуть, що раніше весни взагалі це починати не можна, потрібно отримати всю зброю, всі гарантії безпеки.
Тільки тоді отримати тотальну перевагу на полі бою, а потім починати щось робити. Байден каже, що до виборів треба заморозитись, будь-що, щоб там не сталося, заморозилися, далі будемо вирішувати. Що дуже схоже, влада хоче заморозитись, наприклад, в листопаді, ну, як там казали, три-шість місяців, да? А за шість-дев'ять провести референдум, вибори, ну, а потім вже щось підписувати на базі того, що на референдум, ну і плюс перезарядитись, отримати ще п'ять років в Раді і, наприклад, в президента. Ось такі історії зараз гуляють дуже сильно в кулуарах. Ну і є ще план Трампа. План Трампа – це поки що до кінця <laughs> не зрозуміла історія. Всі виграють, і одні, і другі, і треті. Ну от, але кажуть, ну давайте так. Я говорив з деякими політиками республіканців, вони кажуть, давайте ми виграємо, а потім ми вам запропонуємо найкращий план. Але ми підозрюємо, що точно так же кажуть і росіянам. Тому поки що конкретики визначеності в цьому немає. Хтось із маргінальних депутатів-трампістів каже, да ми вам п'ятдесят систем Петріот дамо. Ну, не дасте, п'ятдесят немає. Тоді весь Дубай і вся Саудівська Аравія повинна бути не прикрита, їхні бензоколонки повинні бути взагалі не прикриті. Ну, от, вони кажуть, ну дамо вам перевагу тотальну. Яку? Поки що цієї конкретики немає і дуже схоже, що це просто пошук політичного бала. Хоча не виключаємо, що Трамп може психанути і розвернути машину проти Путіна. Але це поки що дуже така низькошансова варіація, яка, ну, дуже маленький шанс, що вона може статися. Ну і є основних планів, це зрозуміло, що китайський план, який вони обговорюють в Індонезії, Бразилії, в Саус-Африці. Ну і зрозуміло, почали зближатися з Україною і відправили вже перші сигнали. І з того, що я чув з переговорів, вже, типу, це в дипломатичних політичних колах починають з'являтися інсайди, китайці нагадали, друзі, ви ж пам'ятаєте, ви вже взяли гроші, ну, от, за вертолітний завод, за технології. Наші пояснили, що ми не можемо вам їх продати, у нас тут є свої ембарго, ми Заходу обіцяли, що вам не продамо. Вони кажуть, ну, хочете дружити з нами, будьте добрі, розчитайтесь. Друге, пам'ятаєте, при Януковичу була зернова компанія, ви теж взяли багато грошей наперед. Ми їм теж чесно пояснили, що гроші, які отримала банда Януковича, банда Януковича по кишенях і розклала. Ну вони кажуть, ну ви ж про державу, ви вдовгу, ну ви хочете з нами дружити, верніть борги і тут. Ну і ще кілька таких великих історій, ну, де було не зовсім приємно слухати, тому що попередники дійсно начудили, але треба думати, чи йти, не йти на ці кроки через те, що Китай своє то може взяти, а потім свої умови не виконати. Друге, яка мотивація Китаю? Щоб завершили війну тут і пішли на війну до них, вони теж це прекрасно розуміють, і ці двоходові комбінації для них як горіхи, і вони їх Розуміють ще навіть не коли опонент не каже і слова. Тому є цей план, він дуже такий викривлений, він дуже попахує московським духом. Ну, тобто, ви розуміли. Ну, от, але Китай, знову ж таки, не думає тільки про Росію, Китай в першу чергу думає про себе. І ось між цих крапель можна щось думати і шукати. Ось така зараз головна конкретика по мирному плану. Дійсно, про це зараз дуже багато всі говорять, про це всі шумлять, трублять. Ну, от, дійсно відчувається по наших політиках, що йде певна підготовка, як мінімум в політиків до виборів, тих, хто буде займатися переговорами до якогось можливого підписання. Але, як сказав один британський політик, не було таких геніальних планів, які в Україні не зривалися. От аналогічно і тут. Подивимось, подивимось, не будемо загадувати, бачимо, що процеси відбуваються, ну і бачимо, що найголовніше, реакцію Росії. В коментарях напишіть, чи є мотивація в Росії загалом іти за стіл переговорів і про щось домовлятися, за виключенням, якщо це не капітуляція або замаскована капітуляція. У них є бажання і мотивація йти про щось говорити чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Ми з вами ростемо до п'ятисот тисяч, зараз чотириста сорок. Ну, от це важливо для того, щоб більше зборів ми робили, і щоб ми обганяли російську тут клієнтуру, так звану агентську. От бачите, зараз Деркач попалився, уже в Росію в Раду <laughs> балотується, а казав, що тут же український депутат. Так само багато різних говорящих голов і політологів, які типу хочуть здаватися українськими або проукраїнськими, а насправді працюють на Кремль. Тому важливо, щоб росли якраз таки українські політологи та блогери. Ну і дуже прошу для наших хлопців на південь, майже сімсот тисяч у нас є, йдемо до мільйона, купуємо дрони ДАРТС, які будуть потрапляти прямо в точку. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!